п'ятнадцяте січня. Пісок і рука. Тринадцятирічний Юрко прогулювався з мамою пляжем. Нараз спитав її: «Мамо, як уберегти приятеля, якого дуже любиш?» Мама подумала трохи, потім, нахилившись, набрала в жмені піску. Одну руку стиснула в кулак, і пісок почав вислизати поміж пальцями. Що більше стискала кулак, то більше пісок вислизав. Іншу руку, натомість, тримала відкритою, і пісок залишився в ній. Хлопчик зі здивуванням спостерігав, а потім радісно скрикнув: «Розумію!» У забутому гірському храмі зберіглася ікона Богородиці, на зворотньому боці якої була написана одна молитва – молитва усиновлення. Ось вона. Господи, допоможи мені бути приятелем усіх. Приятелем, що чекає і не, не нудиться, що приймає з добротою, що вислуховує без зусилля, що дякує з радістю. Приятелем, якого завжди можна знайти. Допоможи мені пропонувати іншим безкорисливу дружбу, випромінюючи радісний мир. Твій мир, Господи. Вчини так, щоб я був готовий підтримувати і приймати насамперед найслабших і повкривджених. Таким чином я зможу допомагати іншим відчувати Твою близькість. Господи, ніжності. Дякуємо за вашу підтримку, ставте лайки, підписуйтесь на канал.